Розмінування українських територій – це щоденна і надзвичайно небезпечна робота саперів. Щоб зменшити ризики для людей, застосовують техніку. У Снігурівській громаді Миколаївщини працює японська машина механізованого розмінування «NIKKEN». Вона здатна очищати території, куди людині небезпечно заходити. Як саме працює ця техніка і який результат дає, дізнаєтесь у сюжеті Єлизавети Кротик.
Маємо органи управління, також маємо комп'ютер. Найкраще, що тут є, це кондиціонер, тому маємо можливість працювати по 5-6 годин на добу.
На ділянці в Снігурівській громаді працює японська машина розмінування «NIKKEN». Раніше ця земля була в окупації.
Раніше тут були позиції русських. І коли вони вже відходили, вони тут заміновували територію. У нас тут, за нашими даними, є і міні-поля противотанковими мінами заміновані. Також зустрічаються протипіхотні міни.
Керує технікою сапер Станіслав. Цьому навчався в Японії. Тепер застосовує знання на Миколаївщині. Машина оснащена спеціальною фрезою – ротором, який подрібнює ґрунт, корчує дерева і знешкоджує пастки з боєприпасами. Це ефективно навіть проти замінованих бліндажів.
Якщо ворожі бліндажі, да, часто бувають заміновані, щоб сапери не ризикували своїм життям, цією технікою можна розібрати це та перевірити, щоб на детонацію, на якісь пастки, ловушки.
NIKKEN витримує підриви протипіхотних мін, захищена бронею з усіх боків. За день може обробити близько 2 гектарів, у середньому по 400 квадратів за годину.
Допустим, ця лісосмуга була спалена, тут були позиції, так? І з металошукачем дуже важко йти, бо дуже багато уламків, сміття, якихось бляшанок, тобто прибор фонить постійно, постійно видає ошибку, це дуже багато часу займає. Після цієї машини земля, виходить, вспушена і набагато легше саперам і безпечніше йти вже по такому обробітку.
Аби забезпечити повне розмінування території, сапер Андрій вручну перевіряє землю на залишки боєприпасів.
Знаходили залишки боєприпасів ОЗМ-72, були понівечені банки і були не спрацьовані вони, їх розбив сам фреза автомобіля цього. І деякі 30-ті снаряди, і були детонації. Там залишки ми виявляли, але що то було, невідомо.
Фреза заглиблюється в землю до 30 сантиметрів, активуючи або викидаючи вибухонебезпечні предмети на поверхню. Машина проходить там, де ризик для людини надто високий, а оператор перебуває в ізольованій капсулі.
Перш за все, ми, скажімо так, не показники робимо, а ця техніка нам дозволяє працювати безпечно для особового складу, оскільки оператор знаходиться в броньованій кабіні, броньованій капсулі, і В цих місцях, де звичайні машини механізованого розмінування не проходять.
З початку повномасштабної агресії на Миколаївщині знищено майже 29 тисяч небезпечних предметів, очищено понад 11 тисяч гектарів. А завдяки механізованому розмінуванню вже обстежили більше ніж 560 гектарів. А отже, громада Снігурівщини якомога швидше та безпечно оброблятиме землю. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.